Шановні жителі Великобурлуцької територіальної громади, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим, зі святом, яке нагадує нам про силу віри, єдності та надії. У ці святкові дні ми разом молимося за мир у наших домівках і перемогу для нашої країни. Нехай народження Спасителя наповнить ваші серця теплом, родини злагодою, а домівки радістю, спокою вам та затишку у колі рідних і близьких. Окремо хочу звернутися і до великобурлучан, які зустрічатимуть Різдво поза межами громади, за кордоном, але з приязними думками про рідний край і Україну. Кожному і кожній, хто в громаді чи за тисячі кілометрів від дому, хто зі зброєю в руках, своєю працею, мужністю і відданістю щодня наближає нашу спільну перемогу, бажаю здоров'я, любові та незламної віри у світле майбутнє нашої України. Ми обов'язково вистоїмо, бо разом ми сила. Зі святом, дорогі друзі! Христос народився! Славімо Його!